Ласкаво просимо до каналу "Кулінарні Пригоди". Я рада вас вітати. Сьогодні ми зануримося у світ домашньої випічки. Я покажу вам, як легко і просто приготувати смачний домашній хліб. І що найважливіше, ми будемо робити його без хлібопічки, міксера та спеціальної форми. Отже, для нашого домашнього хліба нам знадобиться всього кілька простих інгредієнтів, які, напевно, вже є у вашій кухні. Ми використаємо 2 склянки борошна, 1 чайну ложку сухих швидкодіючих дріжджів, 2 щіпки солі і 1 чайну ложку цукру. Для додаткової вологи та насиченості додаємо 2 столові ложки рослинного масла і 210 мл води. І наприкінці, для чудової скоринки, ми змажемо хліб чайною ложкою молока. Якщо у вас є сито, це чудово. Просіювання борошна зробить тісто більш ніжним і повітряним. Та навіть без цього кроку все вийде на вищому рівні. Давайте почнемо з підготовки. У великій мисці заєднайте борошно, сухі дріжджі, сіль та цукор. Добре перемішайте всі сухі інгредієнти. Теплої води, приблизно 35-40 градусів, потрібно додати до суміші. Це температура тіла та трохи тепліше. Пам'ятайте, що гаряча вода знищує дріжджі, тому будьте обережні. Після додавання води додайте 2 столові ложки рослинного масла. Почніть перемішувати, а потім вимішуйте тісто. Якщо у вас є міксер з гаками для тіста, скористайтеся ним. Проте, ви можете з легкістю вимішувати тісто руками. Готове тісто не повинно липнути до рук або стінок посуду. Воно повинно бути пружним та тримати форму. Працюйте до тих пір, поки не досягнете цієї консистенції. Тепер ми поміщаємо готове тісто в миску, змазану рослинним маслом, щоб воно не прилипало. Накрийте миску кришкою або плівкою та поставте в тепле місце на 30-40 хвилин. Тісто повинно піднятися приблизно удвічі. Коли тісто підійшло, дістаньте його з миски і легкими рухами сформуйте коровай вашої улюбленої форми. Перекладіть на деко, вкритий пергаментом для випічки, накрийте рушником і залиште на 15 хвилин. При бажанні можна зробити малюнок на поверхні, зробивши неглибокі надрізи ножем. Тепер змастимо хліб молоком, що додасть йому смачної хрусткої скоринки. Випікання – це кінцева стадія. Духовка повинна бути попередньо розігріта до 200 градусів за Цельсієм.
Хліб буде випікатися близько півгодини, можливо, трохи довше. Підрум'янена скоринка буде сигналом готовності. І пам'ятайте, дайте хлібу охолонути. Після виходу з духовки зачекайте приблизно годину, щоб завершилися всі процеси. В цьому часі хліб буде інтенсивно випаровувати вологу. Краще всього охолоджувати хліб на решітці, де він оточений повітрям з усіх боків. Якщо решітки немає, скористайтеся дерев'яною дошкою, накритою рушником. Дайте хлібу охолонути, а потім насолоджуйтеся ще теплим хлібом. Дякую, що були зі мною на кулінарні пригоди. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!